Ми не будемо його там, да, от відмову від насилля відтягувати від правоохоронців, казати, ні, так не можна. Ну, і, і бувають різні ситуації, я розумію. Тут, можливо, інколи треба і, і захищати, тому що це може бути, ну, небезпечно для життя. Я все кажу. Я, я, я кажу про більш, ну, такі спокійні, нормальні ситуації. А, чому мають відвозити одразу е, учасника зібрання до відділку? Якщо можна, наприклад, задаваючи питання, чи потрібно це відвозити, чи ви можете ну, скласти протокол на місці? Ви можете скласти протокол на місці і відпустити цю людину. Ну, можливо, десь в працівника міліції спрацюють якісь залишки знань. Ну, я зараз, напевно, <laughs> так кажу в недоброму світлі про правоохоронців, але бувають випадки, коли вони не зовсім знають законодавство, тому мені дається підстава так говорити. І, ну, відповідаючи на ці питання, можливо, можна буде людину, щоб його не забирали в автозак і не везли в відділок невідомо куди.
А були такі випадки?
От.
Були. Ну, важливо знати просто, по-перше, свої права, як вас можуть затримувати, як вас не можуть затримати.
Ну, це да.
От. І особливо, якщо ви спостерігач, можна навіть подзвонити, наприклад, нуль два, сто два зараз же ж, та?
Да.
І спитатися, чи, наприклад, цей товариш сержант Петренко зараз на службі, і чи має...
Угу.
Ну, тобто його можна довести до того, що він подумає, що йому це все обійдеться занадто дорого, ніж простіше його відпустити.
Тобто самі себе захищали?
Конечно. Конечно, себе, себе теж треба.
Ні, ну, да, відповідальність кожного не забороняє знати свої права, але, ну, можливо...
Як правило, от коли от міліціонер затримує, от, чи правоохоронець, він, ну як, для нього це, якщо він рядовий, скажімо так, то він, ну як, боїться публічності. І якщо хтось починає біля нього обговорювати, чи має він право його затримати, чи не має його права затримати, його це, в нього прийде внутрішній конфлікт, вони ж не, не проходять ці тренінги, напевно, точно, де вони повинні діяти там жорстко і до кінця. Це ж не Беркут, а це набирають людей. І вони, як правило, з якимись там внутрішніми, це вже більше з психології, напевно, якимись комплексами і так далі. І коли це все публічно починається обговорюватися, чи він мав право? Та, ну, я не знаю, може це і смішно, звичайно, але це...
Насправді, ну, є реальні відео, є, ну, от як от ця техніка діяла. Ця ініціатива в нас є наші друзі із Росії, от вони називаються група общественного наблюдения ОГОН. Вот, объединенная группа общественного наблюдения. Вот, в России есть хорошие люди, на самом деле. Вот они еще раньше начали тоже как бы впроваджувати цю ініціативу в життя. І під час подій Болотної площі, ну і наступних мітингів реально були, ну, от, там же людей, ну, відловлювали буквально там на сусідніх вулицях, ну і в нас таке саме було. І просто от громадські спостерігачі йшли поруч з телефоном і повідомляли, що відбувається. І вони казали, тут, ну, немає права цього затримувати, цю людину везуть там в такий автозак, працівник такий-то, там, ну, вигляд, там, ав, ну, номер автозаку. Ну, і реально деяких людей вони повідбивали і, ну, от їх просто відпустили. От. Тому, ну, це може реально діяти.
А,
Це стосовно медіації.
да, ну, це от процес, що відбувається на зібранні. Процес моніторингу. Опрацювання. Після того, як все це відбулося, в нас є ряд матеріалів. Я вам зараз покажу такі роздаткові. Можете пустити по кругу. Це анкети, ну, це таке, трошки, це не про, не, не, не про суботу, от, але, ну, я думаю, що вам дуже важливо з цим ознайомитися, якщо е, далі поглиблюватись. Це анкети е, під час спостереження, які заповнюються. Там е, є ряд пунктів, на які ми звертаємо увагу, ну, які виписані в, в такій формі. Е, Після цього, після закінчення, надсилаються координатору ці анкети і надсилається опис події у формі звіту. Він також є у вигляді питань, їх чотири штуки, але ви можете їх разом переглянути. Я всі матеріали обов'язково надішлю в електронному вигляді. Це дає можливість потім, ну, опрацьовувати ці матеріали у вигляді звітів і, ну, і фіксувати ті порушення, які були. Це дає можливість і виявити, і виявити, з чим надалі працювати.
Систематичність. Це систематичність, доказова база, потім, коли будуть аналізувати якісь реформи, наприклад, в тому ж правоохоронному цьому, подивляться, наприклад, що постійно в залах суду був відсутній, там, наприклад, грифон, який забезпечує порядок, і відбулося там, наприклад, сім нападів там на, на суддю чи на адвоката і так далі. І це все статистика, вона збирається, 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 потім дивляться, доцільно чи недоцільно вводити там за тисячу гривень за засідання грифон, чи простіше просто поміняти суддю. Ну, грубо кажучи.
Ну, от по кожному такому випадку, ну, по кожному...
Це все для майбутніх реформ більше, для того, це цей зворотній контроль того, що відбувається. Потім люди, які в цьому розбираються, сідають і пишуть нові закони. Ну, ми нові закони писати не будемо, тому що ми, в принципі, не вміємо. Але ми можемо зібрати матеріал, який послужить хорошим...
А звідки ти знаєш, хто тут? Може, хтось уміє.
Согласен. Я маю на увазі поки що про нас.
Ем...
А вопросы уже можно по звіту? Или потом?
Да, давайте. Ні, давайте.
Ну, э, ну, ладно, давайте я.
Да, давайте зараз.
Вот, скажем, кількість осіб на зібранні. Я вот не могу на глаз определить. Там двести или тысяча.
Є техніка. Ви рахуєте спочатку це квадратиками, наприклад, що там знаходиться десять осіб. Прикинули, що таких квадратиків є з п'ятнадцять.
Зрозуміло. Так. Е, Потім, потім.
Сейчас. А в якій градації или як словами це писати ризики зіткнення зібрань?
Ну, просто якщо ви...
Описати, що ризик високий чи як?
Ну, от двадцять молодиків ходять з штиками на голо, ризик зіткнення високий, наприклад, або...
Вот. Ну, я і питаю, тому що якась є градація, як от описувати, які одиниці, или як от написати, просто високий, низький, ніякого ризику нема.
Не, я, я хотела... Хорошо, хорошо, хорошо. Сейчас, сейчас объясню. А, я хотела очертить всю схему, но э, на этот вопрос э, отвечу, что э, важно, э, наверное, не столько там в баллах ставить, а сколько реально описать ситуацию. Вот, потому что, ну, то, что вы видите, э, это, ну, как бы может быть фактами и доказательствами. Ну, ризики зіткнень, да, когда на соседних э, улицах стояли люди, или они стояли вот друг напротив друга, милиция их не рассоединяла, не было никаких э, ограждений, которые бы могли помочь им не столкнуться, или вот, ну, какие-то такие моменты.
Угу, угу.
Вот, то есть, например, да, если говорить про прошлогодний э, прайд, э, там э, он проводился э, возле киностудии Довженко, э, там, где был непосредственно, ну, вот сам марш э, ребят. Э, с другой стороны, чуть-чуть ниже по улице были э, контрдемонстрации, вот они начали собираться разными группами, в общем, в конечном итоге они как бы слились в едином порыве, ну, достаточно большую массу людей. И, ну, тогда до этого велись большие переговоры между э, организаторами этого мероприятия и сотрудниками милиции. Э, ну, и э, было очень много милиционеров. Тогда было э, пятнадцать автобусов сотрудников милиции разных, там и Беркут, и внутренние войска, и э, ГУ М В С города Киева. Э, вот они как раз разделяли вот реально как бы живыми щитами вот эти вот демонстрации. То есть они, в принципе, не давали э, пройти участникам. Вам просто это еще позже будет сегодня вот рассказано, как вот реально эти техники, как они там кольцом их собирают, вот, в общем, всякие моменты. И это, ну, на практике можно будет увидеть э, больше детально. Вот если бы у нас было больше времени, мы уже все будет, все будет.
Ну, хочется уже подготовленными прийти.
Я просто хотела закончить еще с этим моментом, что вот как бы мы собираем информацию на непосредственно на собрании, мы потом ее обрабатываем в виде вот, вот этих вот анкет, этих отчетов. И э, по каждому кейсу отдельно, либо это, либо это собрание, либо это судебный процесс, мы в виде нарушения, мы уже там пишем скарги, заявления, начинаем коммуникацию с э, теми органами, которые ответственны за это. Вот, ну и потом как бы тоже это есть э, срез вот этого мониторинга, как они на это реагируют. И эти материалы вот мы уже в момент адвокации можем либо передавать, либо вот, ну, как бы вот общественные организации тоже действуют на то, чтобы на лоббирование каких-то изменений. Ну, Там, с той же идентификацией милиции, да, мы тоже говорили о том, что это важно, выступая там и на круглых столах, и говоря там в своих рекомендациях правоохранительным органам, что да, это нужно, это поможет, и на мирном собрании ряд других, ну, рекомендаций, как вы должны взаимодействовать с участниками, там, что у вас должно быть ответственное лицо, которое будет с участниками реально разговаривать, чтобы, ну, не допустить каких-то нарушений, ну, вот этот момент адвокации. Вот про то, как действует милиция, и про то, как будем действовать мы в этой ситуации, вот мы сейчас поговорим. Я, наверное, сейчас приглашу нашего следующего эксперта. Это Олег Анатольевич Мартыненко из общественной организации «Центр дослідження правоохоронної діяльності». Вот сейчас, секундочку, его.